Добрий день, шановні добродії! Починаємо залік з навчальної дисципліни «Методика викладання сценічної мови». Ця вибіркова дисципліна складається з теорії та практики. І я, як студентка магістратури спеціалізації театрознавство, хочу визначити обсяги знань, якими я оволоділа під час вивчення навчального матеріалу навчальної дисципліни «Методика викладання сценічної мови».
Слава Україні! Слава нації! І продовжимо залік з навчальної дисципліни «Методика викладання сценічної мови». Одним з ключових аспектів у вихованні професійного актора театру анімації є постійне вдосконалення та робота над своєю сценічною мовою. Для опанування професійних навичок та умінь педагогу потрібно поетапно та правильно сформувати свою роботу зі студентом. Для ознайомлення з цими вправами я пропоную вам переглянути а, наступні вправи, які для вас покажуть грузинські актори-початківці театру Тітебі. Тож, до вашої уваги перша вправа на змішане діафрагмальне дихання. Техніка виконання наступної вправи. Уявляємо, що наша рука – це дзеркальце, плечі залишаються непохитними. Робимо вдих носом, набираємо повітря у ребра під живіт, фіксуємо, закриваємо діафрагмальну кришечку, так? Вдих, і потім робимо довгий, повільний, теплий видих ротом, без звуку. Вправа виглядає от ось так.
Вправу для більш ефективного розуміння потрібно повторювати вісім разів. А тепер давайте подивимось, як це зроблять грузинські актори.
Вдих, видих, угу. Вдих, видих, вдих, видих. І видих. І ще раз. І видих, вдих, видих, вдих, видих.
До вашої уваги заняття з вихованцями дитячої творчої студії «Малятко». Вправа на теплий видих «Дзеркальце». Під час виконання вправи теплим видихом розігрівається долонька, а уявне дзеркальце пітніє.
Вдих, видих. Ще. Маша, вдих носом.
У результаті вивчення дисципліни вихованці, це можуть бути студійці, студенти мистецьких навчальних закладів, актори-початківці професійних театрів, мають знати комплекс вправ на опанування змішано-діафрагмальним диханням та застосовувати його на практиці.
Для довготривалого звучання пропоную вам наступну вправу. Техніка виконання. Лягаємо на підлогу, на живіт ставимо якусь невеличку валізу або декілька книжок кладемо, так? І будемо спостерігати за їх рухом. Робимо вдих носом і робимо холодний, довгий видих ротом. Нехай буде зі звучанням. Тобто зробили вдих, лягли на підлогу, зробили вдих. І дивимося, як наші валізки або наші книжки рухаються на вашому животі.
Вдих, видих. Вдих, видих. А тепер пробуємо те ж саме, тільки фу. Вдих. Ще раз. Ще раз.
Видих. Ще раз вдих. Видих. А тепер вдих і угу. Ще раз. І ще раз.
Подивіться, як наші малята вчаться відчувати м'язи своїх животиків та рухати ними. Таким чином вони набувають певних навичок, що в подальшому допоможе їм в навчанні та розвитку. А в майбутньому сильні рухливі м'язи допоможуть малечі оволодіти змішано-діафрагмальним диханням для довготривалого звучання.
Вдих. Ні, не звуком У, а видихом. Давай. Ще раз.
Коли вихованці опанували вправи на дихання, ми можемо переходити до вправ зі звуковидобування на польотність та посил звуку.
Пропоную вам переглянути наступну вправу на звуковидобування. Що для цього потрібно зробити? Зробити знов-таки вдих, плечі непохитні, робимо вдих носом і робимо різкий, слідкуємо за посилом. Можна уявити, що у нас тут м'яч для того, щоб вам це допомагало на початкових етапах. Так? Робимо вдих, набиваємо повітря, набираємо повітря і різкий видих зі звуком, наприклад, ха. Виглядає це так. Ха! Можна хо, ху, хи. І кидаємо м'ячик партнеру. Давайте подивимось, як це виглядає на прикладі студентів.
І. <laughs> І. Хорошо. Добре, давайте ще раз. І. Давайте по, по, по черзі. Давай Жозе спочатку. Ще. Угу. Берем. Да, ще. Давай, Жо- Жозе. Угу. І.
Маріам?
Ха!
О, вже краще. Жозе, давай більше, голосніше. О. Маріам?
Заняття зі сценічної мови в дитячій студії «Малятко» будується за принципами гри та забавки. Це допомагає дітям розкріпоститися та дає можливість швидко і вдало навчити малечу певним вправам, наприклад, на звуковидобування та польотність голосу.
Голосніше.
Наступним кроком є удосконалення дикції як складової частини професійного сценічного звучання. Гарним прикладом удосконалення дикції є тренінг та робота над складними звукосполученнями.
Пропоную вам переглянути наступну вправу на вдосконалення дикції та професійного сценічного звучання. Для цього ми будемо промовляти різні складні а, звуки та звукосполучення.
ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ჭაღო, ჭაღუ.
А тепер голосніше.
ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ჭაღო, ჭაღუ. ჭაღო, ჭაღო, არა, ჭაღო, ჭაღუ.
ჭაღუ, ჭაღუ.
ჯერ ვარ. ა ე ი ო უ ო.
ჭაღო, ჭაღუ. ესე იგი, ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ჭაღუ, ო, ო და ჭაღუ.
უგულა. ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ღი, ჭაღო, ო, ჭაღუ.
ესე იგი, ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ჭაღო, ჭაღუ.
ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ჭაღო, ჭაღუ, ხო.
<laughs> Давай по черзі, Маріам перша.
Просто як ვთქვა.
Ну, е, як можна.
მეტყველებით რა.
Мгм.
ჭაღა, ჭაღე, ჭაღი, ჭაღუ, ჭაღო.
А тепер спробуй голосніше.
ჯერ ჯერ ო.
Like, როგორ?
То есть აა ხო ხო.
Громче. Мгм.
Okay. ჭაღა, ჭაღე, ჭაღო, ჭაღუ, ჭაღი.
ჟდრიკიზი, ჟდრიკეზე, ჟდრიკაზა, ჟდრიკიზო, ჟდრიკიზუ, ჟდრიკიზი.
შტრიკიზი, შტრიკეზე, შტრიკაზა, შტრიკოზო, შტრიკუზუ, შტრიკიზი.
Давай ще раз, Жозе.
ჟდრიკიზ ჟდრიკიზი, ჟდრიკეზე, ჟდრიკაზა, ჟდრიკოზო, ჟდრიკუზუ, ჟდრიკიზი.
Голосніше, громче.
შტრიკიზი, შტრიკეზე, შტრიკაზა, შტრიკოზო, შტრიკუზუ, შტრიკიზი.
А так завзято й старанно, з великим бажанням наші вихованці долають дикційні труднощі, вимовляючи складні звукосполучення.
Птко, птку, птки. Ждрікізі, ждрекезе, ждраказа, ждрокозо, ждрукузу, ждрикизи.
Ви подивилися заняття зі сценічної мови дитячої творчої студії «Малятко», які допомагають малечі різносторонньо розвиватися творчо й фізично, та завжди проходять весело й цікаво. Зараз українці розсіялися всесвітом і мають змогу ділитися своєю культурою, знаннями з фахівцями у різних країнах світу. Пропонуємо до вашої уваги вправи на удосконалення дикції, скоромовки українською та грузинською мовами.
Пропонуємо вам наступну вправу на вдосконалення своєї дикції, на розуміння темпоритмів та розширення розвиток свого діапазону. Тож, будь ласка, зараз ми будемо говорити скоромовку у повільному, середньому і пришвидшеному темпі. Давайте подивимося.
Так, е, моя скоромовка. тридцять три кор- кораблі лавірували, лавірували, да так, та так. Стійте, це я щось. тридцять три кораблі лавірували, лавірували і не вилавірували. Жозе.
კაპიკი აკაპიკებულა, საკაპიკეში ჩაკაპიკებულა.
ერთსა კაცსა ბლის ქნელსა ბლის ხალათით ბლის ხიდზე.
А тепер <laughs> давай ще раз. Е, дві, е, голос, голосніше. <laughs> Хо. тридцять три кораблі лавірували, лавірували і не вілав. тридцять три кораблі лавірували, лавірували і не вилавірували. Жозе?
კაპიკი აკაპიკებულა, საკაპიკეში ჩაკაპიკებულა.
ერთსა კაცსა ბლის ქნელსა ბლის კალათით ბლის ხიდზე.
კაპიკი აკაპიკებულა, საკაპიკეში ჩაკაპიკებულა.
ერთსა კაცსა ბლის ქნელსა ბლის კალათით ბლის ხიდზე და ბალი გააქვს და გამოაქვს.
Для того, щоб відповідати новітнім тенденціям сучасного театрального мистецтва та творчо застосовувати здобуті знання у власній професійній діяльності, треба виховати вміння досягати тембрової, ритмічної, динамічної гармонійності, співзвучності та художньо обумовленого звучання голосу відповідно концентрації рухів.
Для того, щоб скоординувати ваші рухи та те, що ви говорите, пропоную вам частіше використовувати наступні вправи. Ми будемо читати невеликий вірш у русі і у статиці.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ვაზა ჩამოაგდო, ბებო გააბრაზა.
Давай ще раз, але голосніше. Цей же вірш.
ფისუნია ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა.
А тепер той же вірш, тільки з рухами. Угу.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ვაზა ჩამოაგდო, გააბრაზა. აი ამერია წეღანაც ეგ ვთქვი. აა.
Давай ще раз.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა. ხა გავაკეთე? ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა.
Давай ще раз спробуємо.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა. ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა.
ფისუნია კატა მაგიდაზე ახტა, ჩამოაგდო ვაზა, ბებო გააბრაზა.
Шановні добродії, ви подивились на один із можливих методів викладання індивідуальних та групових занять з техніки мовлення. Хочу зауважити, що під час занять необхідно приділяти увагу індивідуальним особливостям мовного апарату та звучанню виконавців, подоланню дефектів мовлення, щільній роботі над дикцією, артикуляцією та резонацією. В роботі над текстовим матеріалом працювати над логікою мислення, аналізом, методикою словесної дії, самосвідомим мисленням, організацією самостійної роботи вихованців для вдосконалення професійних навичок.
У ознайомчому занятті зі сценічної мови брали участь студентка магістратури спеціалізації акторське мистецтво театру ляльок та актори-початківці театру Тітебі.
დავით ბასილაშვილი.
მარიამ მაისურაძე.
З вами була студентка другого курсу магістратури спеціалізації театрознавство Аліна Лозова. Щиро дякуємо за увагу!
Залік з навчальної дисципліни «Методика викладання сценічної мови. Заочна форма навчання» завершено.